64 гривні. Саме така ціна за одиницю товару в цьому прекрасному великому лоті. Лот з 25 штук. В лоті йдуть колготи, гетри та гольфи mix brand. Давайте подивимося поближче. Весь лот вартує 1590. Йдуть ось такі ось гольфи. Дуже гарні. Подивіться, яка в'язка. Та одна пара ось таких. Розміри 35, 38, 39, 42, S/L. Далі давайте дивитися, що в нас є. У нас є ще ось такі гольфи, дуже класні трендові кольори. Подивіться, ось такі колготи є. Дуже також гарний колір. Легесенькі колготки ось такі в крапинку. Ось такі гетри. Також дуже плотна в'язка. Класні, трендові. Ось такі плотненькі колготки. Ці будуть плотні, а ці і ці колготки чорні та коричневі, вони будуть йти, неначе ви носите 20-деночку, але вони плотні, дуже плотні, буде вам тепло, буде та сама модна в холодну пору року. Ось такі гетри та колготи. Подивіться, який гарний візерунок на них. Колготи для вагітних. Як це називається?
Шортики.
Шортики проти натирань. Також ось такі колготки. Нагадую, лот із 25 одиниць 1590 гривень. Для того, щоб замовити такий прекрасний лот, пишіть нашим менеджерам, посилання, контакти на них залишу під цим відео.